Вітаю усіх радіослухачів, вітаю усіх телеглядачів. В ефірі проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. А також ми сьогодні будемо говорити із Богданом Даніловим. Зараз я спробую прочитати його посаду, вона довга, але дуже, дуже важлива. Заступник начальника, начальник другого відділу протидії різновидам онлайн-шахрайств та допомоги в загальнокримінальних розслідуваннях, управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України, старший лейтенант поліції Богдан Данілов. Вітаю.
Доброго дня.
І поговоримо ми з вами сьогодні про безпечний інтернет, про те, як вберегтися від обману, як уникнути е- шахраїв, якщо це, наскільки це можливо. І е, ми якраз перед ефіром з вами говорили про те, що нічого немає нового під місяцем, так? Тобто все, все колись вже, вже було, так, вже було до нас придумано, вже воно вже пропрацьовувалося так само в інтернеті.
Вже було до нас придумано.
Але е, наскільки шахраї останнім часом, останніми, можливо, роками стають більш, е, більш такі вигадливіші, більш, можливо, інтелектуальніші, тобто яким чином вони роблять все для того, щоб е, витягнути гроші у е, законослухняних громадян.
Е, Ну, насправді варто зазначити, що е, шахраї е, ніколи не стоять на місці, да, завжди вони е, працюють над собою, скажімо так, розвиваються, і в залежності від ситуації, яка складається в суспільстві, досить часто вони підлаштовуються під ці ситуації. Так як ми вже з вами, в принципі, і говорили, да, е, з початком повномасштабного вторгнення, з початком війни, е, шахраї використовують на свою користь е, от, е, ск- е, ситуацію, яка, е, м, яка склалась.
Вони ще, до, вони ще ковідні часи почали активізуватись по-своєму.
Е, да, да. Ну, в принципі, е, як ми вже зазначили, шахрайство, да, воно е, змінюється в якихось аспектах своїх, але це досить е, такі сталі е, способи.
Угу.
Якщо ми говоримо про загальне, е, ну, в загальному про види шахрайства, да, варто відзначити, що це там е, стандартні такі види шахрайства, як е, під- купівля-продаж товарів, е, пос-, да, послуг певних, там, здача в оренду житла, перевезень, тому подібне.
Не існуючі.
Е, в залежності, е, на даний момент ми можемо говорити про такі видозмінені види шахрайств, це як отримання як, якоїсь допомоги від державних, міжнародних організацій. Да, в даному випадку, ну, дійсно є місце, е, коли певні там державні організації, міжнародні організації надають допомогу, е, тимчасово переселеним особам, ви-, вимушено переселеним особам. Ну, і то, і різні випадки таких допом-, такої допомоги. Шахраї це теж використовують, створюють, е, фейкові якісь боти, фейкові сайти. І з цією метою популяризуються в соціальних мережах, отримують, е, певну кількість відвідувань, скажімо так, громадянами. І довірливі громадяни на цих сайтах, е, цих е, соціальних мережах залишають свої персональні дані, дані своїх банківських реквізитів, таким чином втрачають доступ до них.
Е, Потім можемо відзначити, е, що з початком війни досить поширеним, е, поширеним видом шахрайства є е, псевдоблагодійність.
Угу.
І люди в силу того, що хочуть допомагати, да, допомагати своїй країні, своїм захисникам, вони е, досить довірливі в, в цьому напрямку. І, ну,
А ролики шахраї робити вміють. Для того, щоб викликати жалість до дитини особливо, так, яка нібито хворіє.
звичайно, да. Е, і на, нам відомі випадки, тут е, такі ролики навіть не обов'язково робити. Можливо, можна просто їх скопіювати на офіційних там якихось ресурсах, на офіційних сторінках у соціальних мережах. Тобто багато розуму не потрібно, потрібні лише довірливі громадяни. Тому порада така, ну, це стандартні правила кібергігієни. Якщо ви вже здійснюєте, да, надаєте якусь допомогу, десь донатите комусь, то здійснюйте це перевіреним людям, яким, яких ви особисто знаєте, або, ну, на благодійні фонди, да, які є офіційними. Відповідно, ці фонди є в переліку благодійних фондів, і це все можна звірити.
Угу. Взагалі навіть волонтери от в наших ефірах, вони рекомендують е, донатити, але, будь ласка, донатьте тим, кому ви довіряєте, кого ви знаєте, серед вас обов'язково є волонтери, які вам знайомі.
Так, да, да.
Ось, ем, важко, звісно, не розгубитися у цьому інтернет-просторі, так, і дійсно, коли хочеш допомогти, треба ще тисячу разів подумати, е, як допомогти і чи варта ця допомога, чи не піде вона шахраям. Але хто ці шахраї? Хто вони? Вони українські, вони міжнародні, ну, вони закордонні, вони якась особлива категорія. Ну, пам'ятаєте, не раз було, ну, ви знаєте точно, що викрили групу шахраїв, які із якоїсь колонії е, телефонували і е, обдурювали довірливих громадян.
В кожному виді шахрайства є специфічна, скажімо так, категорія, ну, категорія суб'єктів, які вчиняють ці злочини. Да? Якщо ми говоримо про телефонне шахрайство, найчастіше, ну, левова частка е, такого виду шахрайства, да, вчиняється справді особами, які відбувають покарання у місцях позбавлення волі.
Угу.
Е, ну, Є проблематика в розслідуванні таких злочинів в зв'язку з тим, що насправді ж у таких місцях є заборона на зберігання і використання мобільних пристроїв, тому відслідковування таких пристроїв, ну, є досить складним процесом. Проте, ну, поліція досить вдало працює в цьому напрямку і досить вдало е, знешкоджує діяльність таких груп. Якщо ми говоримо, до прикладу, про фішинг, у різних його проявах, е, будь то чи отримання благодійних допомог, чи фішинг на маркетплейсах різних, неважливо. Е, досить часто з практики ми знаємо, що таким видом шахрайства займаються в основному, скажімо так, особи молодого віку від шістнадцяти до двадцяти, ну, до двадцяти п'яти років, там, ну, така.
З заклеєними фотокамерами на телефонах?
Е, зак- <laughs> Да, до, до речі, от, е, такі особи дотримуються дуже чітко правил, е, кібергігієни і слідкують за, е, своєю анонімністю у мережі.
<laughs> Мгм.
Е, в, в них, е, ну, конкретно в цьому напрямку варто і повчитися.
Мгм.
Е, якщо ми говоримо там про шахрайство, про ку-, купи-продай, да, в мережі, ну, тут уже немає, в принципі, якоїсь конкретної такої специфіки. Це шахрайство, яке не потребує ніяких там додаткових знань в сфері інформаційних технологій. Тобто тут потрібно, ну, і не потрібно володіти певними якимись, е, навичками мінімальними там психології, да, коли якщо ми говоримо про телефонне шахрайство, потрібно бути переконливим, запевнити людину, ну, є своя специфіка.
Мгм. Мгм.
Якщо ми говоримо про купи-продай на маркетплейсах, там не-, неіснуючі товари, да, то в принципі специфіка дуже проста: виставити оголошення і отримати за це передоплату, там, ну, то, ну, тут немає такої конкретної категорії, е, суб'єктів, да, про які ми можемо, яких, яких ми можемо виділити, що от вчиняються такими групами.
Темні часи призводять до збільшення шахрайств, так? Збільшення кількості, збільшення кількості випадків, той самий ковід, повномасштабне вторгнення, так?
Так, звичайно.
Люди більше перебувають в інтернеті, більше на зв'язку електронному, так? І вони, і більше є доступ до цих шахрайських інформацій.
Е, так, звичайно, це одна із умов, те, що, е, люди стали більше пере-, проводити часу в інтернеті, да, і ще починаючи з періоду, е, ковіду, да, ну, люди частіше стали виходити до мережі з-, заради отримання різного роду послуг, там, е, здійснення покупок і тому подібне.
Угу.
Так, це один із факторів. Інший фактор, е, є те, що, е, ну, на мою думку, е, суб'єктивно, е, це те, що в зв'язку, до прикладу, з війною, да, ну, увага громадян, вона більш розсіяна, да, м, е, в зв'язку з стресом, там, різними умовами, і, типу, ми стаємо вразливіші до таких моментів, менше з-, менше приділяємо цьому уваги. Шахраї ж, в свою чергу, розуміючи цю специфіку, да, що от, ну, в залежності від ситуації, яка склалась, вони, в принципі, щось нове вигадують і завжди застосовують.
Угу. Що нового вони зараз вигадують, ото з останнього?
Е, з, з останнього це досить популярна схема шахрайства, вона набр-, набрала обертів буквально за декілька тижнів. Е, це схема шахрайства під виглядом додаткового заробітку на лайках та відгуках у мережі інтернет. Е, шахраї, в принципі, здійснюють, е, це може бути або реклама в соціальних мережах, е, на сайтах, або ж розсилка повідомлень у, е, месенджерах.
Угу.
Особисто я зіштовхнувся з, з розсилкою повідомлень. Типу, на, на, на мій номер прийшло повідомлення про додатковий заробіток. Е, я думаю, що багато хто з цим вже зіштовхувався, і я думаю, що звернули увагу на те, що розсилка ця йде автоматична. Якщо відповідати в е, будь-який рандомний текст на ці повідомлення, е, ваш, е, скажімо так, е, опонент буде продовжувати писати і запевняти вас там. Він, вони навіть не слідкують за тим, що відписуєте ви, і це просто автоматична розсилка.
Так, так.
І от коли громадя... довірливі громадяни бажають вже заробити, скажімо так, ці гроші, вони так, таким чином працює схема, що на перших етапах люди можуть отримувати якісь кошти за так звану виконану роботу. Типу за проставлені лайки чи там е, залишені відгуки можуть отримувати певну, певну суму там, від, від п'ятдесяти до п'ятисот гривень.
Угу.
Але в подальшому е, це, це здійснюється з метою е, да, да, заволодіння довірою громадян і в подальшому е, під приводом більшого заробітку змушують уже проплатити якісь певні товари, послуги чи ще.
Отримання довіри, заволодіння довірою.
А в деяких випадках е, можуть, е, скажімо так, шляхом обману перевести на відповідний сайт, де е, громадян, е, громадянину потрібно е, купити якийсь товар, наприклад. А вище вказаний сайт, він уже є фішинговим, де вводяться реквізити банківських карток, і таким чином втрачаються кошти з банківських рахунків.
Угу. Богдан Данілов, заступник начальника управління протидії кіберзлочинам обласного департаменту кіберполіції Нацполіції України у нас в ефірі. Ми говоримо про безпечний інтернет або як вберегтися від обману. І раз уже ви зізналися, що ви зустрічалися, я теж зізнаю, що зустрічався із такими випадками. От з приводу того виконати завдання, навіть мені обіцяли перекинути п'ятдесят гривень для того, щоб показати, що вони ніякі не шахраї, а вони хороша інтернет-структура, яка може дати вам просто так заробити гроші за годину вашого часу на добу. А, і в мене ще один був випадок, коли мені намагалися продати якісь товари, але по голосу, по е, особливостям спілкування було зрозуміло, коли людина тобі сказала в кінці «дай Боже вам здоров'я», <laughs> я зрозумів, я зрозумів, що це не представник торгівельної фірми, а все-таки, певно, це більше шахрай. Дуже в нього цікава була манера спілкуватися, і оця фраза його в кінці мені просто, просто остаточно поставила крапку у нашій розмові. Але я ніяк не можу дочекатися, коли мені зателефонують е, чужим голосом, скажуть заплаканим: «Папа, допоможи, е, я потрапив там в біду і мені потрібні гроші». Я цього ще не дочекався, чомусь е, обходить це щастя мене. Але чи такі випадки ще досі існують? Тому що якось кілька років тому вони були надзвичайно популярні і не один дзвінок, не одну людину <laughs> підняв серед ночі.
Е, наразі, ну, це не досить популярна схема, але все-таки має місце. Е, Це схема е, шахрайства, вона подібна до, е, до шахрайства під виглядом працівників банків, так званих, да, і найчастіше і так, такою схемою шахрайства користуються все ж таки, ну, особи, які відбувають покарання. Вони досить добре знають цю схему. Е, має місце вона не досить часто, але, на жаль, ну, громадяни все ж таки в стресовій ситуації, да, коли телефонують там діти, ну, можуть піддатись паніці. І насправді е, всі ж, всі розуміють, що можна просто перевірити, да, позвонити, там, запитати, але це стресова ситуація, і люди досить часто, ну, в силу цього стресу, скажімо так, ведуться, да, і передають кошти.
Угу.
Е, особисто ми займалися таким випадком, коли е, до, скажімо так, до батька, до одного батька зателефонували, хоча його син вже досить доросла людина, тридцять плюс, і йому перезвонили, от представились там співробітниками поліції, що така ситуація, потрапив в Д Т П, там потрібно передати гроші. Ну, щоб ви розуміли, він за добу м, два рази залишав гроші.
За добу.
За добу.
Тобто він не зреагував за цілу добу, що це може бути обман.
Да.
І ніяк не перевірив.
Хоча він міг зателефонувати до свого сина, запитати, як там у тебе справи, ще щось.
Так.
Добре, ну, на щастя, син сам зателефонував протягом дня, але вже було, було запізно, скажімо так.
Було пізно.
Да.
Угу.
На жаль, е, ну, схема така шахрайства, вона дійсно існує. На щастя, не досить вона і популярна наразі, але ми розуміємо, що шахраї не стоять на місці і, в принципі, ну, розвиваються в цьому напрямку. Я думаю, що з часом ми будемо протистояти і новим схемам шахрайства, і схожим, ймовірно.
Ну, так, як кажуть, є попит, і ринок на це реагує. Ринок шахрайства, я маю на увазі
Да, ну важливо пам'ятати всім, що е, яка б ситуація стресова не була, да, це зрозуміло, що ми всі люди, ми всі схильні е, хвилюватись, да, схильні до емоцій, але варто до усього підходити з холодним розумом, ніколи нікому не передавати ніяких даних, ніколи нікому не вірити на слово, ніколи співробітники банку не можуть вас запитувати якісь конфіденційні дані.
до емоцій.
Якщо трапилась у вас якась ситуація, якщо навіть мінімальні у вас є сумніви, завжди звертайтесь до правоохоронних органів, до працівників банку. На щастя, ми живемо в, в цивілізованій країні, да, в нас є безліч відділень банків, ми забезпечені зв'язком, всюди можна все дізнатись.
У нас є доступ до того ж самого інтернету, що можна було перевірити. У нас є досвід до людей, які досвід спілкування з людьми, які, може, знають трошки більше в цій ситуації. Звертаються до вас люди із громадяни із такими проблемами, що вони стали жертвами шахраїв, і наскільки часті ці звернення? Чи, чи намагаються більше якось
Е, Щодо е, точних ста- статистичних даних я наразі е, назвати не можу, да, як там за певний період.
Угу.
І- Да, за минулий місяць я можу е, сказати, що близько п'ятисот вісімдесяти звернень було отримано про шахрайство.
Ну, наприклад, за минулий місяць.
Е, Частина з них, близько ста тридцяти звернень, вони не пов'язані з використанням високих інформаційних технологій чи теле, е, телекомунікацій. І ч- окремі з них це випадки цивільно-правових відносин, тобто невиконання там певних договірних е, відносин, тому подібне, що, ну, дані питання вирішуються в порядку цивільного судочинства.
Угу.
Тобто ми можемо говорити про близько чотириста п'ятдесяти випадків звернень по різних, е, по різним видам шахрайств. Тобто це е, найбільше з них, е, наскільки я пам'ятаю, це е, продаж неіснуючих товарів. Е, і далі вже там по категоріям, ну, фішинг і, і різного роду шахрайства там.
Продаж існуючих товарів через майданчики відомі.
Да, да, через відомі інтернет-ресурси, да, розміщуються оголошення.
Угу.
Ну, в принципі, ми, в тому числі і соціальні мережі, да, досить часто е, шахраї використовують соціальні мережі, отримують, е, використовують послуги накрутки лайків, накрутки підписників, відгуків і тому подібне, і використовують е, сторінки в соціальних мережах для, от, для продажу неіснуючих товарів.
Якщо я не правий, то виправте мене. Коли щось купуєш в інтернеті, не треба робити передоплату. Це так?
Е, ну, частіше всього, да, це одне із правил е, безпечних покупок у інтернеті, що завжди потрібно обирати післяплату. Але, ну, все ж таки ми розуміємо, що є і різного роду е, ресурси, які не можуть, е, які працюють, е, там, до прикладу, за схемою дропшипінгу і тому подібне. Але ми маємо розуміти для себе, що завжди потрібно здійснювати покупки на перевірених ресурсах. Тобто я особисто для себе обираю відомі ресурси, в яких я точно впевнений, що навіть якщо я здійсню проплату одразу, то я отримую свій товар. Так,
Тому що якщо ви отримаєте тридцятивідсоткову знижку на невідомому ресурсі, це дуже схоже на обман.
е, да, уже е, <laughs> неодноразово ми про е, це спілкувалися, да, ну не може бути такого, що товар е, е, де-, дешевше на невідомому вам ресурсі, не невідомій соціальній, не, на невідомій сторінці в соціальній мережі, да, дешевше, ніж на офіційному е, сайті продавця.
І значно дешевше.
Значно, да. Ну, зазвичай це свідчить про шахрайство.
Угу, угу. Е, які дії вчиняє е, кіберполіція, так, відповідно до шахраїв? Наскільки, е, наскільки це, ці дії дієві?
Е, ну, в принципі, про комплекс дій, е, які вчиняє кіберполіція, ну, якщо безпосередньо говорити, що ми робимо, да, є якісь моменти, про які ми не можемо озвучувати, да, це, е,
О, які можна озвучити? Ви працюєте над цим?
да, ми, ми працюємо і, в принципі, результати нашої ді- діяльності е, кожен може побачити.
Результати є.
Обов'язково підписуйтесь на, офіці... на офіційні сторінки в соціальних мережах кіберполіції, там завжди висвітлюються результати діяльності кіберполіції. Е, насправді досить, е, ну, не мені, в принципі, судити про вдало, невдало, але, в принципі, е, ми працюємо е, в цьому напрямку протидії шахрайствам. І результатами наразі, ну, я особисто задоволений, хотілося б краще, да, але всі ми, в принципі, розуміємо, є якісь певні технічні можливості і...
Тут ще, тут ще залежить і від самих громадян, так, які будуть результати.
Так, звичайно.
Богдан Данілов, заступник начальника, начальник другого відділу протидії різновидам онлайн-шахрайств та допомоги в загальнокримінальних розслідуваннях управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції Національної поліції України, старший лейтенант поліції, був у нас сьогодні в ефірі. Говорили про безпечний інтернет або як вберегтися від, від обману. Дякую вам, дякую за таку е, розгорнуту, розгорнуті відповіді та за таку цікаву розповідь.
Дякую вам за увагу.
А проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову зустрінемось у нашій студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.